Американці не продовжують справу Кванта. Він повинен лише, як і будь-який інший німець у рамках денацифікації звітувати про свою діяльність між 1933 дев'ятсот роками. його справу бере на себе баварська палата з денацифікації відповідальним за обвинувачення, виступає прокурор при баварському міністерстві з особливих завдань Юліус Герф. Він обурений тим, що союзники не віддали кванта під суд у Нюрнберзі але йому також не надають доступ до викривальних документів британців. Більшість документів про діяльність такого підприємця, як Гюнтер Квант, акти чи папери, які можна було б залучити, взагалі не були доступні цим судам. Отже, у випадку з Гюнтером Квантом, у процесі денацифікації взагалі не йшлося про примусову працю. Навіть не було згадано, що при Афа існував концентраційний табір. А той факт, наскільки велику вигоду Гюнтер Квант отримав від третього рейху на тому процесі абсолютно не розглядався таким чином. Прокурор Герф міг спиратися лише на документи у справі Лаваля. Люксембурзький підприємець Леон Лаваль навіть виступає в процесі денацифікації як свідок обвинувачення. Він сидить у суді напроти Гюнтера Кванта. Хоча свідчення Лаваля і представлені, а документи вказують на співпрацю Кванта з Гестапо, прокурор Герф програє справу йому просто не хотіли нічого робити. Не бажали його судити. Вони хотіли дати йому можливість нового старту. Квант був важливим як підприємець і як гарант того, що економічна відбудова підтримана планом маршала запрацювала в Німеччині. Герф не здається і проводить справу Кванта через три інстанції. Але як показує цей лист, у нього не було шансів. Його начальник, державний секретар Каміло Закс зустрічається з адвокатами Кванта і підтримує їхні вимоги. Тепер вони навіть стверджують, що їхній клієнт втратив усе своє майно. Хоча фабрики промисловця вже давно знову показували зростаючі прибутки це досить розумно так починати легенду, правда ж? Я так мало отримав від усього цього. Від німецького фашизму і від війни так мало. Я навіть не маю рейхсмарок готівкою. Я не можу покрити витрати на адвоката і, взагалі, не в змозі оплатити мою процедуру денацифікації. Це ж геніально таке заявляти. Доволі хитра брехня. Про це також свідчить розмова, яку він веде зі своєю колишньою зовицею Ар'яною Шепард безпосередньо після закінчення війни. Війна для мене теж була жахливою. Я втратив дуже багато грошей, і потім додав: зараз у мене залишилось лише 78 мільйонів доларів. Він навіть не помітив, що сказав це мені. Я не могла. Я правда не змогла нічого сказати, бо була абсолютно приголомшена. У травні 1950-го державний секретар ЗАГС нарешті звільняє непоступливого Юліуса Герфа з посади на підставі нібито гомосексуальності. Про це повідомляє навіть Шпігель. Свій досвід вже покійний герф підсумував лише через роки були незліченні випадки, коли власники по справжньому величезних статків. Домовлялися з якимись впливовими людьми і зберігали свої гроші, зберігали абсолютно усе, не кажучи вже про те, що союзники тримали тоді під наглядом багатьох дуже великих негідників, яким вони нічого не могли зробити. Найнеймовірніші люди проходили як малопричетні. Або як попутники, і я переконаний, якби Гітлер вижив, він би теж був класифікований як попутник відтак кванти, на відміну від більшості німців у повоєнний час, не знаходилися на межі свого існування. Вони просто перенесли свої статки з диктатури в демократію за відсутності будь-яких звітів про походження цих статків. Квант у 50-х роках міг посилатися на те, що належним чином пройшов до нацифікацію та був повністю реабілітований. Мене несправедливо інтернували, але оскільки я невинний, мене звільнили та реабілітували. Зі мною нічого не сталося, я не був нацистом. Так, це була хороша передумова для нового старту у так зване економічне диво. З Гербертом Квантом ситуація мало чим відрізнялася. Він також був активно задіяний, був членом правління компанії, яка експлуатувала примусових робітників під час третього рейху, яка утримувала концтабір на території підприємства в Гановері. Звісно, було надзвичайно важко розібратися з цим після війни, бо тоді йшлося про особисту провину. Не провина і пам'ять, а відбудова і прогрес. Такими були ключові слова німецького економічного дива. Це ж стосувалося і Герберта, і Гаральда Квантів після смерті батька у 1954-му брати керують концерном Квант разом. Герберт продовжує виробництво акумуляторів Афа, яку перейменували на варта. Гаральд Квант бере на себе відповідальність за зброєві заводи часів нацизму. У мене ніколи не було враження, що Гарольд Кван страждав від цього. Він мав наївне і дитяче розуміння, тому звичайно не замислювався над тим, що отримав менш вигідну частину зі старими збройовими фірмами. Він знав, що у нього була складніша частина промислової імперії родини Квант. Він завжди це знав, але він не замислювався над тим, чому це так, і тим більш не над тим, що раніше це походило зі зброєвої промисловості. Німецька фабрика зброї та боєприпасів під керівництвом Гарольда Кванта вона отримує нейтральну назву – «Промислові заводи Карлсруе». Таким чином, здається, стерто пам'ять про військову економіку, примусову працю і в'язнів концтаборів. Гарольд Квант стає одним з найважливіших німецьких промисловців зброярів. Гарольд знав про речі, які робили його батькою Герберт. Але ми не хотіли про це говорити. Ми хотіли мати хороші стосунки, і ми хотіли розважатися. Ми не бажали торкатися таких речей. Не чіпати минулого цю позицію поділяють мільйони німців. З працьовитістю, професійною компетентністю та хорошими зв'язками можна досягти багато чого у Федеративній Республіці. Що робилося до 1945-го, Більше не мало значення. Численні колишні нацистські функціонери роблять кар'єру, у тому числі на заводах Гаральда Кванта. Він також певним чином підтримував людей, яких тоді вибрав Геббельс. Наприклад, був один. Якщо я правильно пам'ятаю, його звали Науман. І Він був державним секретарем у міністерстві пропаганди. І тому він дав науману посаду. Думаю, на промислових заводах Карлсрує. Власний досвід у другій світовій війні не зробив Гаральда Кванта пацифістом. Зовсім навпаки, для нього виробництво зброї є важливим внеском у боротьбі проти комунізму. З 1958 року мільйонним бізнесом для Гарольда Кванта стає виробництво особливо ефективної зброї, яка залишає криваві сліди як от протипіхотні міни. Це щось жахливе. Подивіться на маленьких дітей, які наступають на протипіхотні міни і втрачають свої ноги, і таке інше. Просто жахливо, жахливо. Я не можу з цим змиритися. Все в мені протестує. І я переконаний, що ми. Якби Гарольд жив сьогодні, дасвіаґансліхводкефе з цього приводу, незважаючи на розподіл роботи в концерні Квант, між братами постійно виникають розбіжності. Герберт майже одержимий підприємець, який повністю підпорядковує усе своє життя концерну. Гарольд же має й інші інтереси. Вони напевно були надто різними за характерами та світоглядом. Один прийшов з війни і хотів надолужити свою молодість. Інший був надзвичайно відповідальним та дуже відданим своїй компанії. Я б сказав, якщо можна так висловитись, Герберт був більш прузьким, а Гаральд, на мою думку, більш американським.